Сходила, підстриглась, Віка мене привезла. Ну і знову сирена. Чекаю Віку, де вона там забарилась, десь, не знаю, теж у справах. І оце ж стою. На дворі тепло, так що можна і постояти. Хотіла в оце АТБ зайти, а вона каже, я зараз під'їду. Ну, тоді в АТБ в Романково зайдемо. Мені треба молочка. М'ясо, здається, вона купила для Фенді. Ну, побачу. Ну, тут я в метелику стрижуся. Заїхали на мойку і е, миємо машину. Хто миє, а я сижу в машині. Ось так, бачите, скло піною задула Віка. Я живу в Україні, Дніпропетровська область, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. І мені сімдесят один рік. Оце приїхали постригтись, помити машину, авто, закупки зробити. Ось Віка мене відкриває.
Не, выходи.
Виходи, каже, виходжу.
Ты сидишь пристегнутая.
Я забула. Каже, чого ти сидиш пристягнута? Білка! Ой, дивіться, вийшла, гляньте. Ой. Побігла. От Віка вовремя ти мене з машини висадила. Гляньте, ось біжить, біжить. Ой. Ой. Біга, біга, біга. Така красуня. Нема горішка. Нема горішка. Ось так. Вся в піні машина. А я Віки говорю, давай дома помиємо. Вона каже, дома то не то. Ну, не то, значить, миємо тут. Ну, ось так, самообслуговування, бачите? О, я трішки далі стаю, щоб мене не облили. Ух, напор який. Це дома так килимки добре прати таким напором на вулиці влітку. Ой, краса, буде чистенька. Говорю Віки, скільки це буде коштувати, а вона каже, дивлячись, скільки затратиш. Ну, зараз не знаємо ще, що ми тут затратимо. Ну, чиста буде. Ой, треба в бік, в бік тікаю. О, вже яка чистенька.
Все, вже красуня. Тут цілі процедури, і пена, і воск, і смиває тепер все. Я кажу, Віка, ти так вправно справляєшся. Вона каже, так я вже це робила. Ну, а я ніколи ж цього, я дома мили так просто. Саша як мив, він в самообслуговуванні не мив, він, ну, йому мили, натирали. Ну, а Віка зараз так вирішила. Тому що у нас сирени, і туди, куди ми планували поїхати по справах, то нас не приймуть. Ну, все, я вже зайшла в машину. Оце вже останній етап. Змиває ото воск. Воском вона якось там бризкала і тепер змиває. Ну, ось і я подивилась, як це робиться. О, декілька разів отак обходить. Приїхали по справах. Віка пішла, каже, ну, а ти йди куди хочеш. Ну, куди? Я ж думаю, мені треба насіння. Ну, і не знаю, скільки вона буде там. Тому я піду, там є Аврора. Я думаю, вона не закрита. І я подивлюся там насіння. Та мені що треба? Мені треба баклажани і огірочки, більше нічого. Ну, але погуляти ж можна. У нас сьогодні трішки холодно було, поки машину мили. Ну, а зараз я йду, то вроді нічого. Тут вроді тепліше. Отак навпростець не підеш, тут грязько. Треба йти, йти тротуаркою. Ну, і я пішла потихеньку. Зараз зайду в Аврору. Та я хотіла, щоб поруч був і добробут. Ну, тут немає, мабуть, тут тільки Аврора. Зараз, якщо вона відкрита, відчинена, бо щось я таке читала. Може, вона переїхала, може ні. Ну, піду. Отак от. Трішки погуляю. А то все моє Романково, Романково. Воно й недалеко, воно поруч тут е, з, з, з центром. Ну, маршрутка йде хвилин п'ятнадцять. Але не хочеться. Іноді не хочеться нікуди виїжджати. Так, де ж мені перейти? Тут нема переходу, десь он там аж єсть.
Це якби було сонячно, було б дуже гарно. І видно, і познімати. А зараз така сіра погода. Ну, як скрізь. Лютий місяць. Ну, ось так. Тривога. А вони, здається, коли тривога, вони не працюють. Ну, що ти будеш робити? Ой, тут скільки акцій, ось такі тарілочки. Ну, мені ж не це потрібне. Мені потрібне насіння. Та щас знайду, де воно. Ой, дуже багато акцій. Ага, знайшла. Знайшла. Ну, я не бачу баклажани. Огірочки бачу. Так, огірочки ніжинський. чотири гривни. Ще якийсь ось сімнадцять гривень. Зараз. Огірок середньо стиглий. Ось такий. Ну, можна взяти не дуже дорого. І оцей. Зараз подивлюся, скільки, який він тут огірок. Середньопізній. Всі такі ось. Та ні, не буду я. Мені треба ранній. Що, навіщо мені то таке? Не буду я брати. Може, десь побачу ще. Не знаю. Та й нема нічого такого.
То подивлюся в АТБ ще. Покраски. Покраски. Ціни ось такі на рябіну шістдесят дев'ять. А така по акції це двадцять дев'ять гривень. І така рябіночка. А та, що я крашусь, її тут немає. Ну і ладно. Ось на прокладки акції. О. Ну, ціни зашкалюють. Вийшла я, нічого не взяла. Два види огірочків мені зовсім не підходить. Мені треба якісь би пораньше. Не знаю, де тут зупинилась Віка. Зараз пошукаю. Може, в Добробуті глянем, як уже в Романково їхати. Так, я її не бачу щось. А, ось вона, мабуть, під'їхала, ні. Та да, свою, свою машину не, не впізнала після мойки. Чи після мийки, правильно говорить. Красуня чорненька. Ну, зараз пішла. Так, все-таки приїхали до нас в Романково, в наше АТБ, і може в Добробут зайдемо, не знаю. Зараз в АТБ, да, Віка? Ось що тут на, на акціях. Що? Це недалеко від нашого дому. Так, Віка сказала, ківі дубові хотіли взяти. Так, груша сорок два дев'яносто п'ять, яблука двадцять чотири з копійками, шістнадцять з копійками. Ой, дорогенько щось все стало. Це на акції. Ну і що ми? Це нічого не потрібно, треба зараз сметану. Так, ось яблучка непогані. дев'ятнадцять. Ну, в мене є ще. Сортове дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. О, добралася в АТБ, не знаю, джерело. Джерело. Ой, якби ще і почитати сорт. Ось такий. Я нічого не бачу без очків. Ну, візьму дек одну. Так, корнішон парижський теж можна взяти. Ой, по п'ять дев'яносто. Тут навіть не знаю, що їх тут є. Фенікс, оце здоровий. Фенікс, Фенікс, зараз.
Так, Фенікс, це оті здорові, здається. Делюкс. Так. Джерело. Ну тут хоч види є. Їх тут взагалі мало. Я не знаю, скільки тут грам. Бо так же ноль. Не бачу. Без очків нічого не бачу. Ну мені більше нічого не треба. А це може і вистачить. Ну зовсім мало їх тут. Ну, оце взяла. Так, баклажан я тут не бачу. Баклажан не бачу, тому, значить, і, і брати не будемо. Баклажан нема. Це ти мені чи су...
Ну да, на шестьдесят литров. Что, если на тридцать пять, нам на ведро не налезет.
Так у мене є ще. А я тоді брала на шістдесят в унітазі в, в туалет, то поки в мене є.
На кухню.
Нема акції?
На кухню.
Ну, так і поки що є, Віка. Поки обійдемось. Ой. Ну, все, синіх нема, взяла трішки. Коротше, всіх, які тут були, я взяла, Віка.
Что ты взяла?
Огірочки.
И что?
А що, мені більш нічого не треба.
Салат точно дома есть?
Є салат вдома, точно.
Горох.
Я не хочу горох, не буду садити.
<laughs> Надоел?
Я не буду садити, хто його їсть і...
Я не ем.
Отож.
А, не, ну что, на суп.
Та ну на суп то таке вже не буду, нема в мене місця. Я туй насадила.
Базилик, который не вырос.
Да, который не вирос. Ну, давай базилік, може, візьмемо.
<laughs> Фиолетовый?
І, і, і зелений, і той. І фіолетовий. п'ять дев'яносто. Одну упаковочку хватить. Ну, а баклажани, може, я не знаю, може, в добробуті глянемо, ну, вряд ли. Будемо без баклажан в цьому році.
Лучше их купить. Готовые уже.
Отож, готові баклажани, да? Чи розсаду?
Рассаду готовую.
<laughs> Понятно. Віка. Так, тут акції. Багато акцій. Ну, отак Віка сказала, лучше купити готові. Що тут є на акціях? От, ну тут трішки закупились. Тобі резиночки не треба, диви які.
Нет.
<laughs> Ось о, які резиночки, а Віка не хоче. Так, по цінах. Ну що, все, пішли? Чи ще щось подивимося? Це ми не купуємо.
Все, Вікулічка, ти поїхав?
Угу.
Ну, а я побіжу до Наталії, <laughs> просить щось там показань, покази якісь знять. Щось не мо.
Да, он Айк тебя ждет.
Айк мене жде, так мене немає йому що дати, ніякого смаколика нема.
А я поехала на разворот.
Давай. А, туди... Ні, Віка, так ти там грязно.
На разворот.
А, ну давай, пока.
Пока.
Все. Справились сьогодні. Там грязно по той вулиці в нас їхати. А тут трішки краще, Аєчка. Зараз я прийду. Прийду зараз. Вікуля майже сьогодні цілий день зі мною була. По ділам, по ділам, по справам. Ну, не можна сказати, що в нас же бюрократія. Ще багато роботи не зробили. Ну, ладно. Все, пока. Пока, пока, пока.